Вітаю у черговому випуску рубрики «Все про ФОП і для ФОП» з адвокатом Богданом Янківом та командою 7eminar.com. У відео покроково покажу, як подати звіт ФОП третьої групи за півріччя. Щоб успішно подати звітність, вам треба дві речі. Перше – документ про ваші доходи, і це можуть бути виписки з українських банків або виписка з касового апарату. А по-друге, у вас має бути електронний підпис КЕП. Це спеціальний файлик, який дозволяє нам підписати та відправити звітність онлайн до податкової. Якщо у вас все під рукою, переходимо безпосередньо до заповнення звіту. Я буду подавати звіт через безкоштовний сервіс для ведення ФОП «Вчасно Звіт». Тут значно приємніший інтерфейс, ніж в електронному кабінеті податкової, ну і я є його розробником, тому переходимо в приватну частину електронного кабінету «Вчасно Звіт». Посилання знайдете в описі до цього відео. Ми попадаємо на головний екран, але щоб подати звіт, одразу переходжу в розділ меню «Звітність». Тут одразу можу побачити перелік всіх можливих звітів. Я оберу звіт ФОП на третій групі. Ви можете обрати спрощену форму, це коли система заповнить і обрахує звіт замість вас, або повну форму, де треба вказати цифри вручну. Починаємо із заповнення повної форми. Система одразу заповнює основні анкетні дані документу, форма документу звітна, період подання півріччя, а також підтягую всі дані про кведи, податкову і тому подібні речі. В разі потреби непотрібні кведи можна видалити. Перше, що я заповняю, це поле кількість працівників. Якщо їх немає, ставимо нулик. Якщо у вас є працівники, ставимо ту кількість, яка у вас працювала, працівників кількість в попередньому кварталі. Нагадаю, ФОП на третій групі не має обмежень по кількості найманих працівників, але восьма особа має бути особою з інвалідністю. Якщо це не так, штраф за рік біля 80 тисяч гривень. Далі я гортаю вниз до розділу «Показники господарської діяльності ФОП третя група», і тут я маю рядок 6. Загальний дохід за період з 1 січня по 30 червня цього року. Але оскільки у мене до «Вчасно Звіт приєднані і Приватбанк, і Монобанк, він самостійно розраховує мій дохід. Хочу звернути увагу, що у випадку, якщо у вас не було доходу, є офіційне роз'яснення податкової, де вказано, що звітність можна не подавати, коли у вас нульові показники. Це дає можливість робити стаття 49.2 Податкового кодексу, але якщо хочете перестрахуватися, можете відправити звіт просто з порожніми показниками доходу.
На основі мого доходу заповнилися рядки 11, 12 та 14, які вказують, скільки податку мені треба заплатити за весь мій дохід за два квартали разом. Проте я вже сплатив частину податку за цей дохід за перший квартал, саме тому у рядок 13 я вказую точну суму сплаченого податку за перший квартал. Це дуже важливий момент. Таким чином, у рядку 14 та 14.1 після коректно заповненого рядка 13 буде формулою автоматично прорахована тільки та сума єдиного податку, яка має бути сплачена за дохід, отриманий мною за період з квітня по червень. Трішки поясню вам теорії по заповненні звіту ФОП на третій групі. Справа в тому, що цей звіт по сумі доходу заповнюється накопичувальним шляхом. Тобто я весь час пишу суму доходу разом за всі квартали, а колонкою 13 вказую цифру податку, яку сплачував за попередні періоди. Таким чином, в кінці року в мене буде загальна цифра річного доходу в декларації, а поступовим збільшенням рядка 13 я буду весь час платити суму єдиного податку тільки за останній квартал. Аналогічний момент із військовим збором у розмірі 1%. У колонці 23 вказується загальна сума військового збору за весь дохід. Потім у колоночці 24 вказуємо ту суму військового збору, який ми платили попередній квартал. А вже у колонці 25 система автоматично рахує різницю. Військовий збір, що маєте оплатити загалом, віднімає від сплаченого у попередній період. Проте, якщо ви подаєте звіт за другий квартал як за свій перший період, то колонки 13 та 24 пропускаємо. Тому, будь ласка, застосовуйте колонку 25 при обрахунку військового збору та колонку 14 при обрахунку єдиного податку для самоперевірки. Це має бути 1 та 5% від доходу, який ви отримали за період з 1 квітня по 30 червня включно. Коли ми заповнили наш звіт, нажимаємо кнопку «Підготувати» і «Відправити документ». Ну і відповідно після цього документ надішлеться в податкову. Ваш відправлений документ буде знаходитися у розділі «Відправлені», і тут можна переглянути звітність та завантажити квитанцію номер 2 про прийняття звіту податковою. Зверніть увагу, що має бути квитанція номер 2 із податкової, де вказано пакет «Прийнято». Це і є фінальне підтвердження для вас, що все гаразд. Чесно кажучи, заповнення декларації – це щоквартальна рутина, яку потрібно автоматизувати, тому у «Вчасно Звіт» є класна фішка. Нажимаємо «Спрощена форма звіту» на третій групі у розділі «Звітність». Тут вже автоматично прорахований дохід, залишається вказати суму сплаченого єдиного податку за попередній квартал та кількість працівників. Далі підтверджуємо, що будемо відправляти звіт в податкову та нажимаємо кнопку «Переглянути». Система покаже повністю підготовлений звіт і залишається лише надіслати до податкової. Тобто прорахунок доходу, в тому числі із валютних виписок, повністю на стороні «Вчасно Звіт». Ви лише підтверджуєте відправку, і ця система має заощадити ваш час та нерви на складні обрахунки.
При обрахунку доходу ФОП на третій групі за другий квартал зверну увагу на деякі речі. Додаток по ЄСВ ми не подаємо. Це треба буде робити аж в річному звіті. Тому поки ЄСВ просто платимо. Дохід на третій групі рахуємо тільки по тих коштах, які вже реально зайшли вам на рахунок. Якщо ви підписали контракт, але гроші не прийшли, з них ще податок не платимо. Якщо у вас дохід у валюті, рахуємо курс Нацбанку на момент надходження коштів у валюті і перераховуємо гривню по курс Нацбанку. І вчасно звіт для вас робить, звичайно, цей обрахунок автоматично на основі синхронізації з податковою і з Нацбанком. Є ще один такий спір, який брати дохід при надходженні від Payoneer чи інших подібних систем. Чи брати суму, яка прийшла в український банк, чи брати суму, яка є у виписці Payoneer. І тут є дві позиції. Варіант номер один, як пропонує податкова, брати дохід по надходженні на Payoneer. Я особисто, чесно кажучи, не прихильник цієї позиції. По-перше, податкова без дозволу і так Payoneer не перевірить. По-друге, декларування по даті надходження на Payoneer означає добровільну передачу виписки Payoneer на перевірку. А варіант номер два, як зазвичай я роблю, декларую дохід по даті надходження коштів на рахунок в Україні. По-перше, податкова у своїх роз'ясненнях завжди повідомляє, що ФОП може декларувати кошти тільки тоді, коли вони зайшли в український банк. По-друге, податкова не має можливості перевірити виписку з Payoneer, хіба якщо ви її добровільно передасте. Тому обирайте, звичайно, зручний для вас варіант, але більш безпечний саме варіант номер 2. Також при подачі звіту ФОП на третій групі інколи зустрічається ось така помилка типу блок даних, невірний підпис, сертифікат відсутній в реєстрі зареєстрованих сертифікатів. Скоріш за все, це означає, що ви тільки-тільки зробили свій електронний підпис і податкова ще його не встигла зареєструвати. Ну, не знає його. Єдине рішення – це почекати пару годин, а краще одну добу, і потім ще раз відправити звіт, і зазвичай все буде працювати гарно. Треба, щоб податкова встигла обмінятися даними між вашим видавачем електронного підпису та своїми реєстрами, щоб вона почала приймати звіти новим вашим підписом. Ну а тепер після гарного подання звіту прийшов час перевірити зарахування та сплату податку. Я покажу на прикладі єдиного податку, але зі всіма іншими податками принцип буде, звичайно, той самий. Заходимо у вчасно звіт у розділ «Податки». Я оберу єдиний податок у ФОП. Якщо ваш звіт успішно прийнятий, за пару днів після його прийняття має з'явитися код 179 в нарахуванні і має писати, що податок нараховано. Коли ви сплатите податок, має бути код 101. Це означає, що ваша оплата зарахована. Власне, щоб сплатити податок у вчасно звіт, одразу є всі реквізити, і ви можете їх копіювати в розділі конкретного податку. Можна також їх завантажити у зручній формі файлу, або просто нажати кнопку «Сплатити» та відправити одразу платіж у свій Монобанк, Приватбанк чи будь-який інший банк, який вам зручно, просто скануєте по QR-коду. Зверніть увагу, сплата податків зазвичай зараховується за 2-3 робочі дні з моменту його оплати. Оплата не зараховується одразу за 5 хвилин чи навіть за добу. Також давайте сплатимо ЄСВ.
Обираємо єдиний соціальний внесок за себе. Зверну увагу, що у вас до кінця року тут буде висіти переплата, поки ви не подали звіт по ЄСВ за рік. Тому це нормальна ситуація з переплатою. Так у всіх. Обираємо сплатити, я оберу Монобанк, і нам треба сплатити 1760 гривень, тобто за повний другий квартал це 5280 гривень. До речі, якщо ви зареєстрували ФОП в середині кварталу, наприклад, в травні, то ви будете оці 1760 гривень платити двічі за 2 місяці, за які були зареєстровані. ФОПи на третій групі подають звіт один раз в квартал. У середині року подається звітність за півріччя, де вказується загальний обіг грошових коштів у підприємця за період з січня по червень місяць включно. Якщо цей випуск був вам корисний, ставте йому лайк, діліться з колегами і підписуйтесь на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще досі не підписалися. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати абсолютно безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухплатформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Крім того, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на ваші запитання і щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухплатформи, посилання знайдете в описі до цього відео. Залишайтеся разом з нами та завжди будьте в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!